Порада вам на зараз від вищих сил. Так, якщо ви жінка, то ваша задача дивитися уважно, кого чи що ви робите, кого ви вибираєте. Чому? Тому що ви можете вибрати от на емоціях, на пристрастях, оце палке бажання виникло несподівано, а потім ви будете дуже сильно розчарована, бо те, що ви отримаєте, буде, ну, <laughs> не такого високого рівня, як ви чекали. Наприклад, якщо це стосується мужчини, то ви потім будете розчаровані, бо він буде, знаєте, як дитина мала вести себе, тобто інфантильний. Вам прийдеться все вирішувати, розказувати йому, що робити, і ви будете від нього щось очікувати, а він цього просто не здатний вам дати. Да? Тобто людина не вашого рівня. Якщо ви мужчина, то так само дивіться уважно, тому що ви можете так само на цих пристрастях зробити якийсь вибір, і потім таки ж будете розчаровані, да, тим, що це не відповідає, наприклад, вашим бажанням, або вашому рівню, або тому, що ви хотіли, або тому, що ви зразу побачили, а оказалось, показалось, да? Вийде не так, як ви думаєте. Да? Тобто тут задача не на емоціях, не на пристрасті, не на цьому я хочу приймати рішення, а все-таки почекати, почекати, не спішіть тут приймати рішення, а придивіться, просто придивіться.